Вітаю на Константі. Сьогодні поговоримо про те, як Україна може забезпечити свою безпеку без американських військ на нашій території, а також без грантової допомоги від тих самих штатів. Починаємо. Після останньої зустрічі контактної групи з питань оборони України в Брюсселі новий міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що Сполучені Штати не підтримують вступ України до НАТО. Ця заява викликала шок у Вашингтоні і деяких європейських столицях, але насправді лише констатувала реальність. Перспективи членства України в Альянсі залишаються вкрай туманними. Ще під час передвиборчої кампанії Трампа була озвучена ця позиція, а адміністрація Байдена також не виявляла великого ентузіазму щодо запрошення України до НАТО. Навіть сам Зеленський визнав, що членство України в Альянсі в найближчому майбутньому практично неможливе. Тому Київ просуває альтернативний варіант – отримання гарантій безпеки від США та Європи, аби унеможливити нову агресію Росії в майбутньому. Однак нова адміністрація Штатів уже дала зрозуміти, що американські війська не будуть розміщені на нашій території. Це змушує європейські країни шукати власні шляхи забезпечення безпеки України. Але чи реальні ці плани взагалі? Наразі в Європі активно обговорюється можливість надання Україні гарантій безпеки, зокрема шляхом розміщення європейських військ на нашій території. Але наскільки це можливо і чи буде така стратегія ефективною? Одна з головних проблем будь-яких мирних переговорів – забезпечення гарантій того, що Москва в майбутньому через декілька місяців або ж років не почне нову агресію. Хоча припинення вогню навіть на короткий термін могло б дати Україні перепочинок, але для довгострокової перспективи необхідні надійні стратегії безпеки. Без таких гарантій зарубіжні компанії не будуть інвестувати в економічний розвиток України. Те саме стосується і урядів інших держав. Вони будуть вкрай обмежені щодо фінансової підтримки нашої держави, тому що в будь-який момент Путін все це знищить. Ми наполягаємо на тому, що найкращою гарантією для України є її членство в НАТО. Це дозволило б розподілити відповідальність за захист України між нами, Сполученими Штатами і європейськими державами. Але вступ до Альянсу виглядає нереалістичним, особливо враховуючи побоювання деяких європейських держав наприклад, Німеччини, щодо прямих конфліктів з Москвою. Відтак, європейські країни почали шукати альтернативні варіанти. Франція, Польща та Великобританія уже підписали двосторонні угоди з Україною про взаємну військову підтримку, які насамперед передбачають постачання зброї та навчання українських військових. Але реальні гарантії безпеки мають передбачати не лише передачу зброї, а й розміщення додаткових військ. І тут з'ясовується проблема. Жодна, практично жодна європейська країна не бажає надсилати в Україну своїх людей. З позитивного Великобританія та Франція ще там у своїх заявах допускають розміщення їхніх військ на нашій території. А, наприклад, та сама Польща нічого робити поки що не збирається. Тут виникає питання, чому Європа настільки обережна, якщо йдеться про захист їхнього регіону? Причина проста: без наявності реальних військ на території України будь-які угоди будуть залишатися лише на папері. Росія може сприйняти їх як і Будапештський меморандум, підписаний в 94-му році, і атакувати нашу державу. Але навіть якщо деякі країни погодяться відправити свої контингенти, їхньої кількості буде, скоріш за все, недостатньо. Лінія фронту в Україні становить більше 1000 кілометрів, а кордон з Білоруссю та Росією становить аж 2000. Для ефективного захисту знадобилося б щонайменше 100-200 тисяч військових, які б розміщувалися протягом усіх цих 2000 кілометрів. Наразі ж обговорюється цифра лише у 50 тисяч, чого, очевидно, недостатньо. Перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, і ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Альтернативний шлях для нас – зміцнення української армії. Якщо гарантії безпеки від Європи малоефективні, то як Україна може захистити себе сама? Звичайно ж, зміцнювати власні оборонні можливості. За останні 3 роки Україна довела, що може вести ефективний опір Росії навіть без військ НАТО. Тому, напевно, найбільш реалістичний сценарій – це допомога Україні створити власну потужну армію, яка може самостійно стримувати агресора. Захід вже постачає Києву сучасну зброю, але цього недостатньо. Україні потрібна не лише техніка, а й стабільне фінансування армії, навчання військових, Та розвиток оборонної промисловості. Наприклад, Хаймарс та далекобійні ракети, звичайно, ефективні, але не дешеві. Водночас дешевші та масовіші технології, такі як FPV-дрони або ж мінні загородження, можуть стати ключем до стримування Росії. Західні партнери мають зосередитися саме на тих видах озброєнь, які найефективніше посилюють оборону України. І також дуже важливо зберегти чисельність української армії. Будь-які обмеження нашої армії, які можуть бути нав'язані під час мирних переговорів, мають бути відхилені. У України має бути достатньо військ для власної безпеки. Тепер пару слів про американську підтримку. Зі слів Бориса Джонсона, США бачить, що є 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, переважно в Бельгії. Ці гроші можуть бути надіслані Україні, щоб компенсувати американську підтримку. США вважає, що Бельгія, Франція та інші країни блокують ці гроші, і тому Трамп не хоче давати свої. Ну і у зв'язку з новинами про те, що збираються проводити якісь перемовини, виникає питання, чи можливо укласти довгострокове перемир'я. Європейські гарантії безпеки, які нині пропонуються, виглядають принаймні сумнівно, а вступ до НАТО для нас поки що перекрито. Найбільш реалістичний сценарій – це посилення української армії та нашої можливості захистити себе власноруч. Захід повинен підтримувати Україну в цьому, надаючи не лише техніку, але й технології і будь-які ресурси для побудови ефективної системи оборони. Лише так можна буде запобігти новій війні у майбутньому. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його. Чао!